Мова. Для мене українська мова – це щось набагато більше, ніж шкільні вправи чи правила з підручника. Це спосіб, у який я бачу світ і пояснюю собі все, що відбувається навколо. У мові є наш характер, і ніжність, і гумор, і сила. Вона може звучати лагідно, а може різко й твердо, коли треба захистити себе. Мова – це як серце для людини. Без серця ми не живемо, без мови ми не маємо себе. Як каже Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. У кожному слові є відбиток нашої історії, нашого характеру. Коли я говорю українською, я відчуваю гордість, бо знаю, ця мова співуча, ніжна, але водночас сильна і стійка. Вивчаючи і використовуючи її, я відчуваю глибокий зв'язок з моєю батьківщиною. Ми, молоде покоління, маємо берегти її, бо якщо ми забудемо мову, то втратимо не тільки слова, а й частину власної душі. А душу втрачати – це найстрашніше. Мова – це щось більше, ніж слова. Це ми самі, це наша пам'ять і наша сила. Це наші казки, які нам розповідали у дитинстві, наші колядки на Різдво, наші вірші, які ми читаємо пошепки, коли закохані. У мові живе все, від стародавніх легенд до сьогоднішніх мемів у соцмережах. Вона змінюється разом із нами, але водночас залишається українською, рідною, впізнаваною, справжньою. Це символ нашої ідентичності, наш оберіг. Війна триває, і за цей час ми переконалися, мова – це також зброя. Тож, зберігаючи і поширюючи рідне слово, ми боремося не лише за право говорити українською, ми боремося за право існувати. Українська мова сьогодні єднає воїнів і волонтерів, лікарів і вчителів, дітей і літніх людей. Вона звучить у бліндажах і класах, на волонтерських складах і міжнародних форумах. Мова – це стратегічний ресурс нашої національної безпеки. Вона формує ідентичність, протидіє пропаганді, об'єднує суспільство. Українська мова – це наш щит і наш меч, наша пісня і молитва, наша пам'ять і майбутнє. Це доказ того, що Україна жива і буде жити. Доки звучить українська, доти б'ється серце України. І поки воно б'ється, ми незламні і непереможні.